Підбором і.
А ви давно її вже продаєте?
Місяць.
Місяць. День якийсь, да, такий активний. Так. Так. Під'їхали в Білогородку дивитися машинку. Так, він код. Американські ці всі шильдочки. Лобове не поколоте, непогане, буквально пару скольчиків, тріщин немає. У неї був передній удар, не знаю, капот підм'яло чи ні. 16 рік по склу. Передок був відсутній. А воно було в багажнику чи.
Було крило, були фари, була рішотка і розломаний цей телевізор.
Угу. Угу.
Радіаторів не було.
Поняв. В общем, щось було, чогось не було. Бампер сів хорошо, в площині. Фара теж сіла хорошо. Гума міліметрів 6 Continental. Це що, якісь 19? Да, 19. Отакий от розмір. Диски майже є пошорхані тут бордюркою. Гальма, нові диски там. Колодок теж ще багато. Фари. Фари звичайні. Рефлекторні, фари оригінальні. Можливо, перепаковувались, можливо, без кришок були. То попало туди трошки пилюка. А це ви на ній вже покатались, да?
Ні, бампер з розборки в колір. Він не фарбований.
Ага, бо він, да, він не фарбований, я бачу, що сколи, а морда робилася, то ну, якби
Фарбований тільки капот.
не сходиться. Да, тут теж сидів сів хорошо. Фари прозорі, фари.
Це міняна фара.
Оце не оригінал, це тук, а та оригінальна була.
Та рідна.
Це Тайвань. Ну, візуально особливо вони не відрізняються. А що, круїз якийсь адаптивний? Чи...
Да, вона відстань міряє до машини.
Угу. Воно працює, бо тут датчики треба підшивати.
Да. Там стоїть цей радар, він коли, ну, по трасі їдеш, приближаєшся до машини, він ну, типа, попереджує.
Угу. А ви морду що, з решітками якось брали, типу?
Да, в зборі бампер. Ну, бампера просто не було взагалі я його в зборі і купив.
Так, капот. Ну, сміття немає. Там уже пару сколів з'явилось. Так. По зазору. Такий от зазор. Тут трошки менший зазор. Ну, ерлайни понаклеювали так. Диск цілий там мінімально. Гума така ж сама. Якщо цікаво, якого року гума, мабуть, рідна.
Рідно.
Ні, 20-го. 20-го року.
Так. Це бруд, то не царапини. Ну, тут пару сколіків є. Так, поганого нічого не бачу, а це інша пара. Інша пара. А, не така гума. Континенталь, протектора тут малувато. Вона трошки під'їдена снаружи. Не знаю, як там всередині. Ось це 21-го року взагалі гума. Тут бордюрки побільше. Бачите, як потерто. Диски гальмівні в нормі. А колодочок відсотків 60-50 лишилось. Бампер сидить добре. Це просто бруд. Сьомий рік. Сьомий, сьомий. Потім подивимося. 17-й. Ну, сьомий це 17-й. Четвертий місяць 17-го року. Так. Зазори ззаді нормальні. Камера заднього вигляду, парктроніків немає. Вихлоп трошки прикопчений, 1.8 турбо. Так. По капоту є град чи м'ятини. По криші немає, по даху. Тут є раз, тут такі якісь складочки, тут такі. Я думаю, я спробую так поводити. Щось десь може буде видно. Ну, так от наче видно. І тут є. Таке відчуття, наче зсередини щось його рихтували.
Може, в Америці щось везли.
Угу. Не змогли закрити, то напригнули зверху і закрили. Так, оте ліве колесо інше, а всі три однакових. Ліве заднє колесо інше. І тут вони якось почухані збоку. Не знаю, що це звідки. Є бордюрка. Є бордюрка. Тут багато бордюрків. Диски нормальні, це заглушки, під ними не знаю, є там болти, нема. Це заглушки, щоб не видно, що болти ржаві. 21-го року. Там наче 20-го були. Так. Тут все добре. Не знаю, звідки ця штука, наче перший раз таки бачу. Резинку. Зазор по крилу нормальний. Крило фарбувалось переднє праве. Тут я вже дивився. Так.
120, 105, 102, 108, 108. Ну, капот має бути новий. 150, 150, 155, лискольчик, 160, 169, там на горбочку трошки стояло. Дверка 110, стойка 113, 117, 116, 124, 118, 107, 110, 107, 114, 112, 104, 111, 111, 106, 112, 113, капот зверху, ой, кришка багажника зверху, 102, 101, 106, 109, 113, 99, 110, 107, 110, 102, 115, 108, 118, 112, 115, 106, 107, 109, 110, 164, 140, 163, 154, 160, 147, 155, 190, 100, 216, 162, 179. Ага, отут щось шпаклівка, мабуть, була, тому його і фарбували. Бачите, є шпаклівка. Якось так. Маємо капот міняний, крило фарбоване, тут трошки шпаклівки. Фара ліва не оригінал. Ну там не лінзована, така звичайна рефлекторна. Якось так.
Не фарбовані, а вони прибором пробили.
Угу.
Говорять.
Так, дверка без зауважень, карта чистенька. Музика не посадить акумулятор?
Та ні.
Ні, добре. Дверки, начебто я не бачу, щоб відкручувались, порожки не затерті, це бруд. Сидіння праве пасажирське ціле. Коврики такі класні. Торпедка не шита, не тянута. Потолок не ломаний, потолок не чистили. Тут немає граду, нічого по даху. Дах чистий. Скло, я сказав, сьоме. Тут навіть шосте, до речі. Оце могло міня не бути. Хоча четвертий місяць сьомого року виробництва, тут 6. Тут, до речі, лобове теж 6. Ну, не знаю. Може, й завод 7 і 7. В принципі, четвертий місяць 17-го року, може і так. Є царапулька. Це як є. Тут ціленьке. Підлокітник. Ой, опа. Тут усе добре. Кармашки не відірвані. Такі маленькі затяжки на потолку. Зараз глянемо, щоб він не перетягувався, не перетягувався потолок. Так, ідемо далі. В багажнику нам можна, да, відкривати? Там немає чогось, що мене прийдеться вбити. Так. Тут болтики не відкручувались. Бачите, тут метал, тут пластик, можна щось і видавити. Ті штуки, але я думаю, що їх вже видавлювали. Ось, не знаю, що там. Хтось сів, може. Комусь дуже хотілося сісти. Крила начебто не фарбувались по заводу, там герметики, точка. Коврик додатковий такий. Пластики, наклейка. Ось позаду, по заводу тут усе не бите. Повний комплект, десь має ще цей гвинт вкручуватися будь. Ну, балонний ключ є, домкрат є. Такі ніжки з двох боків. Так, тут наче все добре. Дуги не прикриті, так по-простому. Слухайте, якось воно, не знаю, так простувато.
Якось простувати. Я думаю, що щось багажник знімали, мабуть. Бо бачите, тут розтягнуте, тут точно була кліпса. І тут, мені здається, навіть провод. Ні, є якийсь провід. Багажник не знімали нібито тут. Можливо, якось. Ну тут важко його зняти. Я думаю, тут би знімали. Не знаю, може щось проводка була. Щось, ну, коротше, ну, не знаю. Однозначно не скажу. Стопаки цілі, стопи. Ну, ось цієї проекції. Ну, важко показати. Так, сьомий рік тут кругом. Тут усе ціленьке. Вон там є царапини. Сидіння цілі, коври однакові. Ремені 17 рік, четвертий місяць. Це просто бруд. Тут ось так погано воно стоїть. Не знаю, так якось поганенько стоїть. Глянемо подушку. Подушка на місці, подушка в заводському стані. Так. Ніби двері не відкручували. Тут крило крутили. Так, сидіння. Сидіння в них має таку неприємну властивість тріскатись. Це не шкіра, шкірзам. Тут ще непогано, але воно, бачите, тільки починає. Тут ще всередині тріскає, але тут ціла. І спинка теж тут повністю ціла. Заводська кожзам. Підлокітник в нормі, тут в нормі. Ручка. Скільки там 112 пробігу. Ну, трошки підтерта, вона тут пластикова. 112 кілометрів пробіг. Кермо в них практично вічне. Довго тут є трошки потертість. Царапин немає. Круїз-контроль на кермі. Автосвітло, коврики. А те кругом є текстильні чи тільки тут?
Кругом.
Кругом є ще текстильний комплект.
Да.
Педалька, механічне регулювання керма. Ну, потолочок тут можна почистити. Не знаю. Зеркало звичайне. Двохзонний клімат. Підігрів сидінь. Android Auto.
Все працює.
Android Auto, а Apple CarPlay, відповідно, теж.
Тоже працює.
USB, AUX. Безпроводної же ж там немає, да?
Ні, там по проводу.
Так, ну і зарядки безпроводної теж немає. Так, знайшли мотор.
Омивайка чиста. Так, він код. Номерна панель не пошкоджена. З постановкою на облік проблем бути не повинно. Капот, зрозуміло, крутився. Не знаю, рихтувався, зараз подивимося. Ну, PDR, знаєте, курячки не засовували, не видавлювали. Але він не знаю. Ну, не знаю, виглядає герметики наче й непогано, але не знаю. Написів Тайвань немає. А що по капоту скажете? Це той, що був?
Ні, це капот новий брав.
Капот новий. А що за виробник?
Що за виробник, не знаю. Ну,
Герметики так наче на заводі промазані. Отут може ржавіти ці уголки, але профарбовано наче. Наче профарбовано.
я капот просив, щоб поставили гарний не Китай. Який поставили пацани, які робили.
Угу. Ну, начебто не, ну, скажімо, непоганий.
Я не знаю. Має бути не Китай, це точно.
Шумки немає по ньому.
А не було навіть в рідному.
Угу. Тут ще наклейки мають бути, але їх теж немає.
Ну, телевізор теж ж новий.
Угу. Тут по фреону скільки чого, всякі такі службові.
Рідного ж нема, він розбитий.
Так, що ми маємо? Цей ремінь, ну, цепка тут не відкручували, не міняли цепку. Ця фара в нас оригінальна, а ліва мінялась на неоригінальну. Не бачу я кріплення, чи ломані, чи ні. Можливо, якесь ломане, не виключаю кріплення. Що тут у нас? Тут нічого поганого, емульсії немає. Навколо... А ви на ній катаєтесь чи ні? Навколо тут срача немає. Значить, клапан вентиляції ВКГ працює, картерних газів. Масло чисте, да, міняли?
Ну, тисячі 2,5 назад я міняв масло.
Да, свіженьке масло. А ви там ще наче щось продаєте, так?
Мотоцикл.
Мотоцикл, так. Тут, можливо, по якимось датчикам щось прокапувала охолоджуюча рідина. Так, а що за мотик?
Suzuki V-Strom 650 кубовий турист.
Прикольно. Да.
Ну, він, по-моєму, типа турендуро, ні, не турендура в якійсь мірі.
Турендуро, правильно. Ну, турендуро, да, він, типа, він, ну, не сильно підходить, але позиціонує себе як турендуро.
Да. Так. Африки там Хонд не було у вас, Трансальпу?
Ні. Ні, не було. Та це мій перший мотик Suzuki.
Угу. Там, по-моєму, щось таке, типа 600 чи 700 кубіків. Чи ні?
Де?
В мотику.
У Suzuki 650 кубов.
Да, 600 чи 700. Так, добре. То офтоп. То мені цікава тема. Так, тут нічого я. Тут наче все добре. Поломаного нічого не бачу. Всі ці стоять, не паяні. Болтів з епіцентра немає. Пустих гнізд немає. Фара. Не знаю. Ага, цікаво, блін. Бачите, як машина 17-го року, а провода, блін, ставлять 12-го року. Ну, так. Та тут глянемо, що тут горілого нічого не було. Ні, все добре. Ну, крило його, по-моєму, не було, да, цього в багажнику лежало.
Цього не було. Це в багажнику було, да.
Регулювали. А таке відчуття, що наче не фарбоване.
Ну, так його не фарбували.
Наче гладеньке, да, крило.
Воно ціле було в багажнику, воно не фарбоване точно.
Угу. Петлі не відкручували капота, тільки капот.